Доброго ранку, друзі! Я рада вас вітати знову на своєму каналі «Сільське подвір'я», що на Тернопільщині. Усі регіони замітає, наш не виняток. Нас так само замело, Тернопільщину замело. <clears throat> Може, не всі кутики, але я кажу про нас. Сьогодні у нас погода не є сильна, не сильні морози. А кому цікаво, то кому цікаво про нашу погоду, про нашу природу, про наше подвір'я, запрошую підписатися, поставити вподобаючку, поділитися по можливості моїм відео у своїх соцмережах. І будемо рухатися в напрямку просування українського контекст, контекст, контенту. Господи Боже. Ой, я ще всередині трошки сплю, але неділя не неділя. Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І я сьогодні знову йду на роботу. Про погоду. Експрес-погода на дроті. Про погоду. На телефоні показує <clears throat> мінус чотири. Я думаю, що у нас тут на цьому куті біля річки, у нас тут завжди більше морозу і відчувається більше морозу. Я думаю, може не сильно багато, може п'ять-шість морозу. На день обіцяють нуль. Хоча, ви знаєте, як на мене, то краще був би вже мороз і не було би ось тої плюкавки, того болота, того чмакання у цьому снігу, бо воно коли розтопиться, то повториться те, що було до цих снігів і до цього, до цих морозів.
<clears throat> Але я не жаліюся зазвичай, як ви мене кожен раз, хто зі мною вже давно бачить, проглядає, заходить, ділиться. Всім дякую дуже велике. Так що, хто зі мною уже давно, бачить, що я ніколи не скаржуся на погоду, ніколи не скаржуся на болото. Я завжди дякую Богові за все, що він для нас дає. Хоч то болото, хоч то сніг, хоч то морози. Значить, так воно треба, так воно має бути. Така пора року. Так. Зайчики. Зайчики зробили стежечку у лісок. Там у нас сосна, ось там далеко. І вони собі зробили зайчики, а може і собаки, але <clears throat> я думаю, що мав бути точно зайчик, бо собаки так просто не будуть бігати без причини. На моїй вулиці в більшості всі собаки прив'язані, навіть не більшості, а всі. До нас забігають собаки з сусідніх вулиців. На що я дуже зла, бо того, що хто, хто бачив моє відео вчора, то, надіюся, побачив не тільки <clears throat> чорну пляму нічку, чорну нічку темну, а побачив ще й те, як я далеко йду додому темною нічкою. Але я повторюся, я не жаліюся, що я йду вночі додому. <clears throat> Запитують мене мої підписники, чи мені не страшно. Ви знаєте, я вам скажу, були такі часи, такі дні, що я боялася, було страшно, але та й тепер не є дуже аж так, щоб Не було страшно. Всяке буває в дорозі. Але як я тільки починала працювати в ресторані у нас, я ходила пішки оцих два кілометри сама, навіть і в другій, і в третій годині ночі. Всяке бувало. І тоді якось мені ще більше не було страшно. А тепер людина старіє і якось воно не так. А, а чому не так? Здається, е, ідеш і думаєш, дай Бог, щоб нікого не зустріла. Мається на увазі собаку якусь чужу, ту, що ти не знаєш. <clears throat> Лиси у нас ходять собі, славно, звісно, бо за ось цей період війни, за оцих, цей час, два роки, ніхто їх не відстрілює. У нас у лісі вже ж така зробилася їх велика кількість, така вже популяція лиса, що вони вже просто, славно звісно, ой, пробуксовую, славно звісно, приходять аж під хату. Ну, але коли має можливість чоловік вийти, то має. Коли немає можливості, то йду сама. Додому треба йти. <clears throat> Якось так. Так, з пробуксовку видряпалася на гору. Кожен день вам це показую. І кожен день якась та дорога така тяжка мені стає. Ой, Боже Ісусику милий. Це чого так тяжко? Але з Божу допомогою видряпалася і йду помаленьку до праці.
<clears throat> Могла би собі. Ой, з носа, з носа капає. Могла би собі, багато мені вже говорили і навіть в очі. Чому я не йду до батьків? До батьків ходу десять хвилин. Покажу вам качки, поки не злетіли. Чорна річка. Поплили на низ. Але на батьківську кишеню зараз опалювати ще одну кімнату, це, це тяжко. Це тяжко, це дуже тяжко. Тому я не хочу їх нагружати. Я краще свіжим повітрям пройдуся морозцем. Так, далеко, далеко. Два кілометри зранку, два кілометри вечором. Але одна жіночка в Тіктоку, котра на мене підписана, я на неї. Я її час від часу дивлюся, коли маю можливість. Не завжди маю в тім Тіктоці можливість сидіти. Я більше пропадаю в Ютубі, бо тут, якби я очікую, буде кращий заробіток, як з того Тіктоку. Я очікую, що буде заробіток. <clears throat> То вона каже, що треба кожен день робити по двадцять тисяч кроків, щоб зберегти фігуру відносно, яка вона вже там є. А я роблю сорок тисяч кроків. І ще в магазині набігаю, певно, двадцять тисяч за цілий день. Хоча не, я не сперечаюся ніколи. Е, є така, такий час, деколи в магазині, що можна й присісти. Але є такі дні, що ти не присядеш. Ти просто бігаєш, бігаєш, щось робиш, щось ходиш, щось складаєш, поправляєш, приймаєш. І Ти не маєш можливості сісти. Але, ще вже третій раз, напевно, повторюся, я не скаржуся. Я дякую Богові, що я маю роботу. Дякую Богові за ось цю засніжену дорогу, за ось ці засніжені дерева. Сосни які гарні. Боже, яка краса! Яка краса! Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Ось така красива нотка на закінчення. Дуже хочеться, щоб ця нотка збереглася на стоп-кадрі. Ну, не знаю, що там YouTube збереже. Дякую всім, що заходите, що дивитеся, що слухаєте мої небелиці, пишете коментарі, продовжуєте наше спілкування. Всім щиро дякую, бажаю мирної днини недільної, спокійної днини. До слідуючих відео. Па-па-па-па.